Кожного міста повинен відповідати, в якій ти країні знаходишся. Нам же, як кажуть, на думку не сходить про те, що так, в історії була у нас Гітлерштрасе, ес ес-штрасе була. Так що відновлювати їх чи ставити, е, залишати пам'ятник чи погруддя Гітлеру? Звичайно, що той, хто б висловив цю ідею, він був як мінімум шизофреніком.
Я думаю, що саме розумне, що можна зробити, це ці погруддя офіційно через рішення міської ради звідти прибрати і поставити подвір'я одного з чернігівських музеїв. Як варіант, ці погруддя можна десь складувати, скажімо, і використати граніт. Справа в тому, що вони зроблені з прекрасного граніту. Цей граніт дуже дорогий, його можна використати в інтересах міста для створення, наприклад, інших пам'ятників Чернігова. Що стосується погрудь Кривоноса і Сінько, то зрозуміло, що їх треба залишати. Забрати ці погруддя – це все одно частина питання. Якби це дражливе, це те, що впадає в очі. Що робити далі? Ну, це відкрите питання і, напевно, ну, треба вирішувати все по порядку, але воно потім так чи інакше все одно постане.